Добрий день всім. А сьогодні наш черговий вебінар з новинами Forever Living Products Україна. Я радий вас бачити. Зараз триває тривога. Я так думаю, що багато людей зараз, може, відчувають небезпеці, може, пішли в сховище. Я не знаю, чи нам призупинитися, чи можна. Оксана, у вас є тривога зараз?
У нас ні.
У вас нормально?
Да.
Адмін треба знаходитись у комунікації, так?
Ну, або я не чула, може
Так, я бачу, що у нас. Давайте, може, трохи почекаємо ще кілька. Чи якщо в Києві тривога, краще, може, перенести, щоб не тримати людей тут. Ну, не знаю, зараз подивимось. Ну, я думаю, що все рівно хтось може подивитися в записі, тому я ще раз вітаю всіх сьогодні на черговому вебінарі, який проводиться в компанії Forever Living Products Україна. І зараз я відкрию презентацію. Добре, бачите, все нормально? Так, дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок. Оксана,
Да, я бачу.
Все добре.
все нормально, добре. Тоді, друзі, сьогодні нагадую, по-перше, що у нас триває програма, яка називається «Запрошуємо до Канн». І залишилося всього один місяць до закінчення кваліфікації. І щоб взяти участь в цій неймовірній подорожі, компанія, яка відбудеться 28-30 червня, необхідно виконати наступні вимоги. По-перше, треба зробити 45 або більше нових кредитних коробок. По-друге, треба спонсорувати не менше двох нових асистентів супервайзера за період з 1 січня по 31 березня і виконати активність 4 кредитні коробки кожен місяць. Ну і зараз ми вже бачимо людей, які вже дуже близько до того, щоб виконати цю кваліфікацію. Ви знаєте, що зовсім скільки там, місяць, може півтора місяці тому у нас була програма «Поїздка до Лондона», Leap to London, а зараз у нас вже є кандидати. Це Павленка Світлана. Ви бачите її результат, тобто зовсім трохи і вже можна поїхати. Торі Марія, Продан Маріана та Віталій, Кіріченко Юрій, Михаленка Інна, Михальова Олена, Казаннікова Анастасія, Якименко Олена і Піньковий Юрій. Ці люди, які вже дуже близько до того, щоб поїхати до Кан наприкінці червня. Ну і ви знаєте, що у нас так само триває зараз програма «Італія». Це наша українська програма, яка відбувається кожен рік, і зараз вона продовжується. Ми назвали її «Ля Дольче Віта в Італії». Це яке солодке життя в Італії, яка розпочинається з 1 січня 2024 року. Вона стартувала, вона триває 4 місяці, з 1 лютого по 31 травня. Але зверніть, будь ласка, увагу, що в січні та червні всім потрібно обов'язково виконати умову активності 4 кредитні коробки. І що таке рівень перший? Що треба зробити, щоб поїхати? Виконати умову активності 4 кредитні коробки у кожному з 6 місяців з січня по червень 2024 року. З 1 лютого по 31 травня необхідно спонсорувати не менше 3 нових підприємців Forever у першу генерацію, кожен з яких у цей період повинен стати асистентом супервайзера. І за 4 місяці кваліфікації необхідно виконати сумарний обсяг нового бізнесу у розмірі 30 кредитних коробок. Рівень другий. Те саме по активності, але треба спонсорувати вже 4 нових асистентів супервайзера, які стануть, і зробити обіг, сумарний обсяг нового бізнесу у розмірі 40 кредитних коробок. Третій рівень так само активність, так само 4 нових підприємців Forever, але треба за 4 місяці кваліфікації виконати сумарний обсяг нового бізнесу у розмірі 55 кредитних коробок. Ну і у нас вже є результати у лютому, ми закрили місяць, і ви знаєте, і ми дуже вітаємо з вами разом сьогодні за першу п'ятидесятку по загальному обороту у лютому 2024 року. Я вітаю. Перше місце Савлович Сергій, друге Кириченко Юрій, потім Рябець Олена та Римар Михайло, Михальова Олена, Бронський Михайло та Анна, Михайленка Інна, Якименка Олена, Супрун Тарас і Наталія, Шовгай Олександр, Жирова Валентина та Андрій, Товт Габар, Репетько Ірина, Якименка Олександр, Харченка Юлія, Якименка Ірина, Колодяжний Дмитро, Матвієць Ігор та Людмила, Гофман Марія, Назарова Тетяна та Михайло, Степанов Кирила, Турі Марія, Катона Еріка, Іванови Ігор і Марина, Криворот Інна, Продан Маріана та Віталій, Гринь Володимир, Штен Дар'я, Пеньковський Юрій, Чабан Інна, Виноградова Віра, Делікатна Ірина, Кархут Інна, Медведєв Олексій, Кристиніч Оксана, Богданець Юлія, Сас Ірина, Мозгова Альона, Гижа Ольга, Чечірка Вікторія, Джура Оксана та Юрій, Павленка Світлана, Гордєєва Тетяна, Безсмертна Юлія, Калмикова Тетяна, Баришнікова Олена, Брункій Павло, Чада Йосип і Ормош Рената, Мельничук Сергій та Наталія, Гонтар Богдан і Крижня Інна. Вітаємо найбільше за рейтингом, найкраща п'ятдесятка по загальному обороту у лютому. Ну і по неменеджерському обороту ми вітаємо наступних наших підприємців Forever. Перше місце – Бронський Михайло та Ганна, Шовхай Олександр далі, Михаленко Інна, Михальова Олена, Якименка Ірина, Катона Еріка, Продан Маріана та Віталій, Криворот Інна, Супрун Тарас і Наталія, Пеньковський Юрій, Богданець Юлія, Сас Ірина, Колодяжний Дмитро, Савлович Сергій, Чечирка Вікторія, Павленка Світлана, Турі Марія, Грінь Володимир, Баришнікова Олена, Медведєв Олексій, Брункій Павло, Виноградова Віра, Чабан Інна, Кристиніч Оксана, Мельничук Сергій та Наталія, Гонтар Богдан, Крижня Інна, Штен Дар'я, Гофман Марія, Безсмертна Юлія, Кириченка Юрій, Харченка Юлія, Степанов Кирила, Повічан Тетяна, Гижа Ольга, Туркот Наталія, Боровицький Олександр, Гірник Тетяна, Назарова Тетяна та Михайла, Цегельник Юрій та Ольга, Чада Йосип і Ормош Рената, Калмикова Тетяна, Жмуденка Юлія, Гегедюш Юля, Товт Анастасія, Черненка Світлана, Осадча Ірина, Товт Габар, Дорофеєви Тетяна та Юрій, Кархут Інна. Ми вітаємо всіх наших підприємців, які найкращі за неменеджерським оборотом у лютому 24 року. І так, у нас є програма. Ви знаєте, що якщо ваші партнери або ви отримаєте кваліфікацію і не можете приїхати на якусь подію в Києві або не зможете приїхати на наступний день успіху, по вашому запросу ми можемо запропонувати дві можливості доставки нагород. Перша – це Нова пошта, і друга – це Укрпошта. У другому варіанту вартість відправлення за рахунок компанії. Але Нова пошта, вона більш надійніша. Ну і ви знаєте, що вже через кілька днів, вже майже через тиждень, ми будемо святкувати 26-й рік народження компанії Forever в Україні. І це дуже така серйозна подія, і ми будемо святкувати її. І у нас буде спеціальна подія, яку ми будемо транслювати онлайн для всіх в Україні і лідерів, які будуть мати змогу приїхати до Києва або знаходитись в Києві, ми запрошуємо до офісу. Це буде неділя, але трансляція буде по всій Україні. Що ми плануємо для вас? По-перше, буде новини від генерального директора, але новини будуть стосовно бізнесу, стратегії, цінностей компанії і все те, що ради чого ми прийшли до цього бізнесу і робимо його надалі. У нас буде спеціальне вітання та інтерв'ю з віце-президентом по справах Європи Пітером Бутсом. Знаєте, що це подія, будемо записувати цю подію завтра. Якщо все буде нормально, ми її запишемо, то вона відбудеться. Ну, я думаю, що не буде перешкод і все рівно. Я дуже сподіваюся, що ми це зробимо і донесемо до вас. Але у нас буде далі надзвичайна подія. Ми зараз ведемо переговори, ми вже навіть підписали, я знаю, хто буде, але нехай це буде сюрпризом. Ми зробимо анонс через день чи два. І буде дуже великий, цікавий тренер, який розповість, як у якійсь надзвичайній ситуації, так само, як під час війни, як не розгубитися, не втратити якісь там орієнтири, мати змогу, мати бажання і що робити, коли ти будуєш свій бізнес. Тобто це буде спеціальний тренінг, який розрахований на наших підприємців. Він буде тривати приблизно годину, і ми його підготуємо спеціально для вас, тому ви зможете його подивитись. Якщо хтось не зможе прийти на цю подію, у нас буде запис, але краще, якщо ви будете дійсно, знаєте, під час проведення тренінгу, який буде офлайн, який буде відбуватися в київському офісі, але будемо його транслювати. У нас будуть приємні сюрпризи, обов'язково буде традиційний святковий торт і буде спілкування з колегами, співробітниками компанії. І так само після того у нас буде ще проводитись спеціальний тренінг для співробітників компанії, тому що, ну, вони потребують так само тренінгу, тому що ми компанія міжнародна, і ми наполягаємо на тому, щоб надавати найкращий сервіс нашим підприємцям. Тому ми будемо робити спеціальний тренінг для наших підприємців, щоб вони робили сервіс ще краще і ще більше давали змоги нашим підприємцям дізнатися про особливості, як вести бізнес компанії Forever Living Products в Україні. І так, продовжується кампанія «Підтримка асистентів супервайзера». Що це означає? Що кожен новий асистент супервайзера отримує два відео. Перше – це основа маркетингового плану компанії Forever і основа політики компанії. Ви знаєте, що якщо у вас в групі є новий асистент супервайзера, він має отримати отакі от два відео, які до нього прийдуть через месенджер або по пошті. І, по-друге, він запрошується на онлайн-зустріч зі співробітниками компанії Forever Україна, де можна задати всі питання та отримати на них відповіді. Можливість поділитися своєю історією та майбутніми планами компанії Forever. Це то, що відбувається вже зараз, і можете починати розбудовувати мережу своїх нових асистентів-супервайзерів, вони отримують отакі речі. Також ми оголошуємо акцію для нових асистентів супервайзера в рамках кампанії «Підтримка асистентів супервайзера». Що це за умови? Можуть взяти участь лише ті асистенти-супервайзери, які виконали кваліфікацію з 1 грудня 2023 року по кінець лютого 2024, тобто 3 останні місяці. Надалі ця програма, ми будемо її впроваджувати так само, вона буде стосуватися попереднього місяця, хто став новим асистентом супервайзера. Що за подарунок отримує цей новий асистент супервайзера? Якщо він стане наприклад, у лютому став асистентом супервайзера, а перший раз ми зробили для 3 місяці для всіх асистентів супервайзера, хто став за 3 останні місяці, вони мають можливість, зробивши одноразове замовлення на одну кредитну коробку або більше в березні 2024 року, отримати у подарунок наш флагманський продукт – це гель алоє вера. Тобто це буде безкоштовно, але треба зробити нове замовлення. Це означає, що це буде впливати на такий показник, який називається retention, тобто повторне замовлення. Це буде допомагати будувати ваш бізнес і робити нові обіги в вашій структурі. Ну і продовжується кампанія «Виклик Forever 24». Мета цієї кампанії – збільшити кількість нових підприємців Forever. Такий показник тут залучен як рекрутмент. Це спонсорування нових партнерів. І, по-друге, підняти планку просування по маркетинговому плану – це показник development розвиток. Тобто кожен новий крок – це нове досягнення в Development, тобто розвиток. Що чекає на вас? І так, перший – кращий спонсор кварталу. Залучайте нових підприємців Forever та станьте кращим у кварталі. Виклик другий – кращий лідер кварталу. Допомагайте своїм партнерам піднятись вгору по маркетинговому плану. Так само оголошується новий конкурс в рамках кампанії «Виклик Forever». І так, з 1 березня по 30 червня він відкритий для всіх бажаючих підприємців Forever без ніяких обмежень. І виклик полягає у тому, що протягом цих 4 місяців заспонсорувати та виростити найбільшу кількість нових асистентів супервайзера, які підписалися у цей період, але не менше 8 нових асистентів супервайзера. Що буде? Переможець отримає у подарунок новий iPad. І так, нагородження переможця відбудеться на наступному дні успіху у липні 2024 року, 20 липня в Києві. Ну і в продовженні кампанії «Великий виклик Forever» ще у нас є така нарада, тобто мета цієї кампанії – збільшити кількість кваліфікантів на програми Eagle Manager, Глобальне ралі та бонус президента. Що треба зробити? Треба виконати активність 4 кредитні коробки та 12 кредитних коробок кожного місяці кварталу активності. Виконати мінімум 25 кредитних коробок нового бізнесу та виконати мінімум 180 кредитних коробок загального обігу. І що буде, якщо це відбудеться? Тобто це буде спеціальна вечеря з кантрі-менеджером Forever Living Products України. Так, можливий лист переможців за січень та лютий 2024 року. Це на екрані зараз список можливих кваліфікантів. Ви знаєте, що тут майже 40 людей. Ми сподіваємося, що всі зроблять цей виклик, і ми зустрінемось на святковій вечері всі разом, де ми будемо обговорювати, ну, і наші плани, і наші можливості, і дійсно будемо мати гарний час. Ну і продовжується цикл кампанії «Продукт місяця». У березні у центрі уваги програма «Свобода руху». І ось сюрприз, приготуйтесь до участі в конкурсі. Троє найкращих підприємців, які замовлять у березні найбільшу кількість програм «Свобода руху», але не менше двох одиниць, отримують наступні призи. Перше місце – «Сок Свобода», друге місце – «Ектив Гілаурон» і третє місце – «Натурмін». Тобто наші продукти – це буде подарунком.
І так само ми вітаємо переможців конкурсу в рамках компанії «Продукт лютого», це був C9. І ви знаєте, що у нас перше місце отримає гель алоє, це Катона Еріка. Друге місце абсорбент Сі, це приз для Гордеєвої Тетяни. І третє місце це Біт 12+ для Семенова Сергія та Любов. Ми вітаємо наших переможців, і ви справжні чемпіони. Ваша праця і відданість принесли вам заслужені перемоги. Нехай ці призи стануть ще однією відзнакою вашого успіху. Ну і ви знаєте, що продовжується акція «Спекотна зима», і купуйте два алоє сонцезахисних крема з захисним фактором 30 за ціною одного. Тобто ще можна купити цю акцію. Тобто, хто зацікавлені, будь ласка, звертайтесь. Ну і у нас є нова акція «Злива натуральної чистоти», яка оновлена артикул акції цієї є номер 3605. Купуйте 50 зразків нашого чудового шампуню алоє жожоба та отримайте ще 50 зразків абсолютно безкоштовно. Тобто у вас будуть зразки для того, щоб поділитися з вашими потенційними партнерами, для того, щоб вони спробували новий продукт і, може, їм це сподобається. Ну і зараз я б дуже хотів би звернути вашу увагу до такого пункту, як політика компанії. Це дуже важливо, і хотів поділитися останніми новинами. Ви знаєте, що чотири моменти, які сьогодні ми... Ви знаєте, що у нас є сайти, платформи, які продають, або соціальні мережі, які продають продукцію. Це є одним з найгрубіших порушень політики компанії, є продаж продукції компанії на різних торговельних платформах. Це Розетка, Пром, якісь інші, за цінами, які нижчі за рекомендовані роздрібні ціни. Ну, а також неможливо пропонувати продукцію з так званими знижками, тобто, знов-таки за демпінговими цінами у соціальних мережах. Порушуючи вимоги політики, не можна продавати продукцію клієнтам за цінами, нижчими за роздрібне. Підприємець, перш за все, шкодить бізнесу інших підприємців Forever, не даючи їм змоги отримувати належний їм прибуток. Також таке порушення заводить у глухий кут бізнес самого порушника, оскільки він чи вона не отримає свій прибуток у повній мірі та вже не зможе підписувати нових клієнтів на знижку всього 5%. Вони чутимуть, що комусь пропонувалося і більші знижки.
Що робиться до таких підприємців Forever? На сьогоднішній день ми ретельно відстежуємо таких порушників самостійно, і у найболее таких тяжких випадках, де не можна знайти, не можна дістати інформацію, ми звертаємося до спеціалістів кіберполіції, з якою у нас є вже багато років співробітництва. Можу сказати, що імена абсолютної більшості порушників виявляються, і їм надсилається лист попередження з вимогою припинити таку свою діяльність. Більшість наших підприємців одразу припиняють продаж. Але ті, хто не виконують це рішення, і, на жаль, трапляється таке, що ми вимушені термінувати за затвердженням Home Office, ми розриваємо стосунки з такими людьми. На жаль, за останній час у нас було вже декілька випадків такої термінації, і це не принесло нам жодного задоволення, але ми завжди стоїмо на стороні чесних підприємців і всіляко захищаємо їхні інтереси. Друге. Демпінг цін та продаж інших підприємців Forever. Здається, ми поговорили про демпінг цін в попередньому пункті, але окремо хочу попередити проти такого виду демпінгу, як продаж продукції привілейованим клієнтам та підприємцям інших структур в офісах та магазинах компанії Forever. Зовсім недавно ми мали один випадок, коли привілейований клієнт зі знижкою в 5% зі структури одного підприємця Forever прийшов до магазину в Києві та придбав продукцію на номер іншого підприємця Forever, який мав знижку у 30%. У такому випадку порушуються одразу два положення політики компанії. Перше – це демпінг цін та продаж продукції іншим підприємцям. Підприємцю-порушнику було надіслано листа попередження, і при повторному порушенні такого підприємця може бути також терміновано. Давайте працювати чесно, прозоро і тільки за своїми підприємцями. Третій момент – спонсорування в іншій компанії. Ви знаєте, що спонсорування та пропонування продукції інших компаній багаторівного маркетингу є порушенням не тільки політики компанії Forever, а й порушенням загальних морально-етичних норм бізнесу. Знов-таки, нещодавно один з підприємців Forever спочатку пропонував іншим підприємцям Forever продукцію іншої компанії, а згодом почав запрошувати їх до бізнесу цієї компанії. Ви розумієте, про що мова. І погодьтеся, що це було, по-перше, некрасиво, по-друге, неетично з будь-якого боку. Порушникові було запропоновано зробити вибір між компанією Forever та іншою компанією. Його вибір виявився не на користь Forever, і підприємця було також терміновано. Ми щиро бажаємо кожного успіху в його чи її бізнесі Forever або іншому бізнесі, але не в обидвах одночасно. Давайте будемо чесними і етичними в своїй роботі. І четверте – це неетична поведінка.
До неетичної поведінки можна віднести, наприклад, образливі або негативні коментарі в соціальних мережах. Наприклад, коли підприємець Forever пропонує продукцію на сайті компанії, а інший підприємець каже, що десь є місця, де можна купити цю продукцію значно дешевше. Ми це відчули, ми маємо скарги, і це водночас і підрив бізнесу свого колеги, і, так би мовити, реклама когось із порушників політики. Це не є нормально. Неетична поведінка відноситься не стільки до політики компанії, скільки до кодексу професійної етики. Ми не можемо дієво покарати підприємця Forever за неетичну поведінку, але звертаємося до кожного спонсора і кожного лідера бізнесу компанії з проханням проводити роботу у своїх структурах стосовно неетичних дій та поведінки підприємців Forever. Кінець кінцем, ми не тільки колеги, але й однодумці. Ми родина Forever. А лад у родині є запорукою успіху кожного її члена. Це все, дуже багато результатів ми досягли, але є моменти, які нам треба разом з вами обов'язково домовитись і підтримати одне одного. І ми чекаємо на вашу підтримку, на вашу інформацію, бо без вас нам дуже важко робити правильні кроки і подолати усі спроби неетичної поведінки і все, що можна робити поперек правил, не є нормально для вашого бізнесу, для нас всіх, і ми це розуміємо. Тому я дуже вдячний зараз. Якщо є питання, я буду радий відповісти. В мене на сьогодні новини всі. Але дійсно ми чекаємо на 24 березня, коли ми зможемо зустрітись, і там буде дуже багато несподіваного. Тому чекаємо вас до нової зустрічі. І якщо нема питань, то я буду завершувати, бо зараз в Києві, я не знаю, як в інших областях, не знаю, є тривога. Тобто залишайтеся в безпеці, будь ласка, бережіть себе. І всім гарного вечора і до нової зустрічі. Зараз я перевіряю, чи є якісь... Оксана, щось є? Чи ні, якісь питання? Так, чесно.
Я не бачу.
Я теж не бачу. Тоді я дякую всім і до зустрічі. Гарного вечора.